Укуси комах, перша допомога. Всім вітання! Чим можуть бути небезпечні укуси різних комах для людини, які ускладнення можуть виникнути і як захистити себе та що робити з місцями укусів? Сьогодні поговоримо про це у цьому відео. Чим можуть бути небезпечні укуси комах, зокрема комарів? В одних людей виникає помірна реакція на укус комара, натомість в других можливе виникнення сильної реакції, а саме поява великої ділянки набряку, подразнення, інтенсивного свербіння та почервоніння. Між іншим, комарі вибирають, кого кусати. Вони знаходять свою жертву за запахом шкіри через вміст вуглекислого газу та інших сполук у виділеннях потових залоз людини. Правила надання першої допомоги при укусах комарів та отруєних комах. Насамперед необхідно зменшити свербіж і не допустити інфікування, помити місце укусу водою з милом, краще дитячим без запаху, застосувати протисвербіжні креми або гелі та вжити антигістамінні ліки. Є інші засоби для зменшення свербіння при укусах комах, наприклад, прикласти лід через тканину на ділянку укусу на 5-10 хвилин, щоб зменшити набряк та свербіж. Або розвести водою одну чайну ложку соди, щоб утворилася паста, прикласти цю пасту до 10 хвилин у місці укусу та змити її. А якщо укусів багато по всьому тілу, то необхідно прийняти душ. Якщо ви помітили ознаки надмірної реакції на укус комара, а саме поширені ділянки почервоніння та набряку, субфебрильна гарячка, підвищення температури тіла до 37 градусів, кропив'янка, поява вузликів та збільшення лімфатичних вузлів, то при таких проявах треба звернутися до лікаря. При укусі будь-якої іншої комахи – оси, бджоли, шершню, блохи або клопів, заходи щодо надання першої допомоги загалом є подібними, як і при укусі комарів. Жало оси, бджоли слід акуратно вийняти. Про надмірні, а особливо алергічні реакції на укус та першу допомогу у таких випадках я вже розповіла. Варто наголосити, що небезпечною для життя є ситуація, коли, наприклад, оса чи бджола кусає в горлі, що в свою чергу може спровокувати спазм, який перешкоджає вільному проходу повітря під час дихання. А потрапити туди комаха може з ковтком солодкої води, чаю чи компоту, тому будьте уважні, щоб бджола чи оса не потрапили до вашого напою.